Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами завітаємо в країну казок. Якщо ми виконаємо завдання, ми дізнаємось, девіз країни казок. Він знаходиться за трьома смужками. Три смужки, три завдання. Виконуємо завдання, відкриваємо смужку. Тож будьте уважні! Перше завдання. Перше завдання: нам треба відгадати казку за артефактом. Будьте уважні. Подивіться на картинку і скажіть, про яку казку йдеться. Зараз перевіримо себе. Живий були в одному селі. Дідусь та бабуся. Та була у них курочка на ім'я Ряба. Подивіться уважно, і скажіть, чи впізнали виказку? А зараз перевіримо себе. В одній хатинці жили були півне голосисте горличко <рик> та двоє мишенят крут та Верт. Півник на світанку піднімався. Спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. А мишенята тільки знали, що співали та танцювали, крутились і вертілись. Ось одного разу підмітав півник двір і знайшов на землі пшеничний колосок. Будьте уважні. Що це за казка? Перевіримо себе. Ха-ха-ха. Чи знайома вам ця казка? Зараз перевіримо. Коли ця жаба лигає та й питає. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкребатушка, а ти хто? жабка скрекотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички, та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик. Пустіть і мене. Йди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка-скрекотушка та зайчик побігає. З якої казки чобітки? Так, малята, правильно. Кіт у чоботях. Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам тільки млин, осла і кота. Сини швидко поділили спадщину. Старший забрав собі млин. Середній одержав осла. А меншому дістався кіт. Справились з першим завданням. Тож відкриваємо першу частину девізу. Казка може. Наступне завдання, діти, будьте уважні! Треба доповнити назву казки прикметником. Королева яка? Так, правильно, снігова! Діти, шапочка яка? Так, правильно червона. Який бичок? Так, солом'яний. Каченя яке? Правильно гибке каченя. є горе? Правильно, Федорино горе! Ви розумнички. Друге завдання виконано. Відкриваємо наступну смужку. Може, казка і брехня. Щоб відкрити синю смужку, нам треба виконати наступне завдання. Будьте уважні. Обчисли і назви казку з таким числівником. Правильно малята дорівнює сім. Білосніжка та семеро гномів. Якось в одному королівстві народилася красуня принцеса, Білосніжка. Незабаром королева померла, тож король одружився вдруге. Його дружина питала в чарівного дзеркала. Хто на світі всіх миліший? Ви, королево, відповідало дзеркало. Наступний приклад. Правильно малята 6 додати один дорівнює сім. Яка казка з числівником 7 вам знайома? Казка Вовк і семеро козенят. Жила була у лісі у своїй хатинці мати коза. Вона мала сім діточок, сім маленьких козенят, яких вона дуже любила. Go, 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 go. В день йшла коза в ліс за кормом, а діткам веліла міцно-міцно зачиняти двері і нікому не відчиняти. Okay. Наступний приклад. Будьте уважні. Правильно малята. Два додати один. Дорівнює три. Яку казку числівником три ви знаєте? Троє поросят. Були собі на світі троє поросят. Троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві з однаковими веселими хвостиками. Навіть ім'я в них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф Нуф-Нуф і Наф Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві. Гралися на сонечку, ніжилися в калюжах. Наступний приклад. Ви, розумнички, чотири відняти 1 дорівнює 3. Яка казка з числівником 3 вам знайома? 3 ВЕДМЕДІ Жила була в одному селі дівчинка на ім'я Маша. Вона була дівчина хороша, але на жаль, не дуже чемна. Одного разу батьки Маші поїхали в місто на ринок. А їй наказали нікуди не ходити, бути вдома і займатися хозяйством. Але вона їх не послухала, пішла в ліс. Гуляла-гуляла, збирала квіти, бігала по галявинах, шукала ягоди та гриби. Та й не помітила, як загубилась. Вона засмутилась, але не заплакала, тому що сльозами горю не допоможеш. Маша вирішила шукати дорогу додому. Ходила, ходила лісом і набрела на хатинку. Якби вона знала, хто в тій хатці живе, то одразу побігла би в іншу сторону. Але не знала вона, що там жили три ведмеді. Ви, розумнички. Останнє завдання виконано. Відкриваємо смужку. Ми дізналися з вами малята, диві сказок. Казка може і брехня, але чесності та мудрості вчить. В казках мудрість та сила. Читайте малята більше, читайте з радістю для душі. До побачення, до нових зустрічей!